Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Я, ну, в принципі, як і раніше, Діма. <laughs> Сьогодні я в Бучі. Сьогодні я в Бучі, тому що їду на СТО Криса і Бобер, там, де я був минулого разу і обслуговував вилку. Коли ми обслуговували вилку, ще
Виявилось, що в мене ще треба міняти підшипник рульової. А ще виявилось, що в мене галіма камера і іноді вона не записує звук. Тому далі ми одразу перемикаємось на СТО.
It ain't no thing to do my thing, it's what I did the best. I copped that crib and bought two chains and then I hid the rest. And it's okay to do your thing, but just don't do the most. I put my friends in that old Benz and took that to the coast. It ain't no thing to do my thing, it's what I do the best. I fill my mattress, pay my taxes, then I blew the rest. And it's okay to do your thing, but just don't do the least. I quit my boss and cooked.
Коротше, друзі, колесо і вилка зняті, і тепер дуже зрозуміло буде, в чому прикол, дивіться. От ми повертаємо руль. Повертаємо обережно, обережно, обережно. Оп. Прикольно? Такий демпфер, бляха. <laughs> Повертаємо, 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 повертаємо. Па-бам. Оце убиті, коротше, підшипники рульової. А що? Що я можу сказати? Льош, як на мене, прикольно, можна по прямій їздити як демпфер, коротше, і не буде воблінгу. Що скажеш?
Можна, тільки по прямій повертати обов'язково.
Можна. <laughs> Не обов'язково просто повертати на цьому мотоциклі, їздити по прямій. А взагалі, ну, типа, на що це впливає? На керованість, так?
На комфорт їзди прямо в першу чергу, і в поворотах не так, а от прямо постійно потрібно ловити руль.
От. Ну і, в принципі, це не ок, тому що десь це може зіграти з вами такий жарт, не дуже. Тому слідкуйте за станом підшипників, рульової і так далі. А, до речі, коли колесо і вилка на місці, і мотоцикл стоїть не на центральній підніжці, то це значно гірше відчувається і можна, ну, провтикати цей момент. Тому вивісити треба переднє колесо і отак от зробити. Хлоп, хлоп. От. А взагалі, якщо ви тим паче приїхали там на обслуговування вилки, у вас все знято, то така міні-діагностика зробили. Ну, я думаю, що якщо ви к Льохі приїдете, то він зразу все скаже, що... Поки обслуговується Honda, тут ще Bajaj Dominar. Приїхали обслужити, замінити фільтр.
Це новий фільтр, це старий фільтр. Друзі, не доводьте до такого стану <laughs> свої мотоцикли. Це жопа ж просто. <laughs>
Baby, don't fight the feeling. I've been so high that I'm tryna scale the roof. I'm tryna bite the ceiling. They be on bullshit like a zoo fly. I be too fly to participate. I need everything for the everything. If I fuck with you, get a different rate. Got me fucked up, got me typoed. If you're thinking this shit glucose, winning in it ain't too close. I be flying out to a new coast, and I'm acting like it ain't a big deal. Really, cause it ain't a big deal. Four freaks, I'm a fifth wheel. I was born winning, I'm the shit still. It's no thing.
It ain't no thing to do my thing, it's what I did the best.
Yes.
I copped that crib and bought two chains and then I hid the rest. And it's okay to do your thing, but just don't do the most. I put my friends in that old Benz.
А якщо я буду вам стукати разом з форсункою?
Зараз я магію буду вам показувати, як працює ультразвук. Чистка форсунки. Магія. Зараз будемо охолоджувати підшипник. 21 градус, да?
Угу.
Газюлька.
A little bit.
Мінус 26.
Ну да.
Мінус 23. 20. Мінус 24, коротше, градуси.
Ну, да.
Прикольно.
Так, ну що, друзі, у нас, в принципі, все готове. Все закручено, все чітко. От, і, коротше, тепер дивіться, яка штука. Бачите? Це ж просто пісня. Ну що, друзі, мотоцикл готовий. Зараз буду їхати далі.
Майже готовий.
Майже готовий. Щас невеличкі приємності змазати підніжку, щоб вона добре працювала. І буде взагалі огонь.
Так, ну що, можемо їхати. Взагалі, як легко крутиться руль. Фу, шикардос. От реально, я, коротше, на старих підшипниках, наче теж от руль крутився, ну крутиться і крутиться, там, повертає праворуч, ліворуч, все як положено. Але от зараз на нових підшипниках, от буквально на перших метрах їзди, відчуваю, наскільки взагалі легенько він повертає. Так що, чуваки, ну реально, реально треба слідкувати за своєю технікою, все вчасно міняти.
Тому що, блін, як це приємно. Та, це ж взагалі інша керованість. Вона і раніше начебто була непогана, але не було з чим порівнювати. Тепер я знаю, як це, як повинно бути і як було. Круто. Ох, кайф вообще. <laughs> Тож, друзі, якщо відос вам сподобався і був хоч трішечки корисним, і якщо ви ще не поставили вподобайку, то можете це зробити прямо зараз. Тому що що? Тому що я старався, тому що пацани старались і робили мій мотоцикл, а я робив для вас контент. І думаю, що і ви постараєтеся зробити приємне для мене і зможете поставити вподобайку, написати якийсь коментар. До речі, можете написати в коментарях якісь питання щодо обслуговування або ще щось тому подібне. От, а що ще хочу сказати? Ну, традиційно всі посилання будуть в описі під відео на пацанів з Криса і Бобер, мото СТО в Бучі. Дуже рекомендую. Під минулим відосом мене питали стосовно ціни, чувак, там, яка ціна, цікава ціна, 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 ціна. Давайте так, я вам просто поясню, чому я не хочу в відео казати якісь ціни. Це дуже так, мені праворуч. Це індивідуальна дуже штука. Пояснюю чому. По-перше, усі мотоцикли різні. По-друге, можуть бути якісь нюанси в плані, там щось не відкручується і ще щось. Це теж буде впливати на ціну, тому що на це ви будете витрачати більше часу. От, тому, ну, типа, я просто працював колись в автобізнесі, і я пам'ятаю, як це, коли хтось там знає, що там, наприклад, там певна робота коштує, там, не знаю, там 1000 гривень, приїжджає, а їй озвучують не 1000, а 1200. І він такий, а що це ви моєму знайомому зробили за 1000, а мені за 1200? А там просто ще якісь доп. Нюанси виявились. Тому я не хочу казати про ціни якісь. От. Умовно кажучи, Та робота, котру робили мені сьогодні з запчастинами, плюс-мінус на цьому мотоциклі десь приблизно, не знаю, 2,5-3 тисячі гривень може коштувати. Все залежить від ціни підшипників і так далі, тому подібне. Обслуговування вилки теж біля 3000 гривень на CBF коштує разом з запчастинами. Але ну точну ціну, ну, я не бачу сенсу казати, скільки то коштує прям повна ціна, робота, запчастини і так далі. Тому що, як я вже казав раніше, це дуже індивідуальна штука. Все залежить від конкретного мотоциклу, від кількості потраченого на нього часу. От. Тому, якщо що, ви можете подзвонити Олексію, задати йому питання, скільки буде коштувати на такий-то мотоцикл зробити такий-то ремонт чи там обслуговування. І він вас зорієнтує по ціні. Ну, я думаю, що чи точно скаже, чи приблизно, тому що будь-який ремонт — це така трошечки приблизна штука. Бо можуть бути нюанси. Іноді буває все чітко, рівно і так далі. І все відкручується з першого разу. Особливо, якщо минулого разу його правильно обслуговували, змащували те, що потрібно було змащувати, і так далі. Так, наче все сказав, що хотів. В описі під відео контакти мото СТО. Під відео можете залишати коментарі. І якщо що, побачимось з вами в наступному відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.